Ціллю ударів знову була українська енергетика. Є пошкодження обладнання та об'єктів розподілу електрики на заході та півдні України. Крім того, в західних областях було атаковано об'єкти газової галузі. Таким чином, після 8 масованих атак на енергосистему ситуація в енергетиці залишається складною, тому електрику відключати почнуть на 2 години раніше. Глава Львівської ОВА повідомив про удар і пожежу, яку гасили до 8 ранку. А в Івано-Франківську удар прийшовся по території цивільного навчального закладу. Один із навчальних корпусів частково зруйнований. Також на Волині трапилося 2 пожежі, горіла господарська будівля та житловий будинок. За інформацією глави Львівської ОВА, у західному секторі ППО збило 7 із 10 російських ракет. До речі, в Польщі відреагували на нічний удар РФ по Україні. Польські військові піднімали в небо свою авіацію. Про це повідомив оперативне командування Збройних сил Польщі. Військові попередили про підвищений рівень шуму через польоти польських і союзницьких літаків в південно-східній частині країни. Також в Збройних силах Польщі наголосили, що розпочали всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору країни. Але останній обстріл України має цікаву особливість. Про це повідомляє речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Росіяни завдали удару ракетами повітряного, морського та наземного базування, ну а також застосували БПЛА. Загалом було 16 ракет різних типів та 13 шахедів. Зазначається, що 4 ракети були випущені з акваторії Азовського моря. Як пояснює Плетенчук, це дуже важливий поворотний момент. Росіяни використовують Азовське море, вважаючи його більш безпечною акваторією, ніж Чорне море. Окупанти, мабуть, вирішили, що можуть використовувати Азовське море для розміщення своїх кораблів, але вони забувають, що Азов досить недалеко від лінії фронту і ЗСУ можуть використати, наприклад, Атакамс для знищення їхніх кораблів. Ну а далі давайте поговоримо про те, що у Верховній Раді пропонують перейменувати місто Бровари Київської області на Броварі. Відповідний проект постанови зареєстрували народні депутати. Зазначається, що форма Бровари є результатом русифікації українського топонімічного мовного простору, тому потребує заміни питомо українською формою Броварі. Інститут мовознавства НАН України також вказує, що перейменування міста Бровари на місто Броварі відповідає нормам сучасної української літературної мови та спирається на давні топонімічні українські національні традиції. Крім того, в різні часи у письменних джерелах назву цього населеного пункту фіксували як Броварі. Остаточну крапку в цьому питанні поставлять вирішення Верховної Ради.
А Кулеба заявив про рекорд України. Наша країна пройшла шлях від заявки на членство в ЄС до початку переговорів трохи більше ніж за 2 роки, так зазначив міністр. Україна встановила рекорд на шляху своєї євроінтеграції від заявки на членство до початку переговорів. Цей процес був швидким, аніж у будь-якої іншої країни-кандидата в історії. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він додав, що Україна старанно використовувала всі вимоги і впроваджувала критичні реформи для наближення до цього дня. Також Зеленський заявляє, що є вагомий здобуток у русі до Євросоюзу. Євросоюз затвердив переговорну рамку для України, і саме цією рамою визначається формат і порядок перемовин про вступ з нашою державою, повідомив президент України. А також Нідерланди анонсували передачу «Петріот» Україні. Міністерка оборони Нідерландів не повідомила, яка саме країна допомагає в цій справі, оскільки вважає, що про це має оголосити відповідна країна. Але вона оголосила про передачу Україні систем ППО «Петріот». Вона також зазначила, що протиповітряна оборона має вирішальне значення для України, тому вважає дуже гарною новиною те, що Румунія також оголосила про постачання систем «Петріот» Україні, а також відзначила зусилля США в допомозі ЗСУ. До речі, про США. А Сполучені Штати Америки подякували Південній Кореї за підтримку Києва. Державний секретар США Ентоні Блінкен у розмові з міністром закордонних справ Республіки Корея засудив поглиблення військової співпраці між, я вам нагадаю, Північною Кореєю та Росією та подякував Сеулу за підтримку України. Блінкен підтвердив життєво важливе значення міцного альянсу між США та Кореєю у просуванні миру, безпеки і процвітання в усьому світі. Влада Південної Кореї має намір переглянути питання постачання зброї в Україну. Відповідну заяву зробив директор управління національної безпеки президентської адміністрації. Таке рішення прийнято після того, як Путін домовився про стратегічне партнерство з Північною Кореєю. Таким чином, Південна Корея бачить в такому рішенні загрозу власній безпеці. Ну і тому, напевно, вирішила, що краще ми Україні допоможемо перемогти Росію, щоб не створювати небезпеку для власної держави. А Росія не припиняє брязкати ядерною зброєю, і ймовірність її застосування для багатьох західних політиків є фактором стримування від беззаперечної підтримки України та надання її зброї для перемоги.
А кілька днів тому секретар РНБО України висловив думку, що Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розбита. Експерти беруться припускати, що під загрозою опиняться західні регіони України. Росія вважає, що там проходять основні логістичні маршрути, якими постачають озброєння та військову техніку в Україні. Тому окупанти можуть захотіти зробити це місце непридатним для проживання та перебування людей і, відповідно, обірвати усі можливі логістичні маршрути, адже район з радіаційним забрудненням потрібно буде оминати. Але військовий експерт генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко впевнений, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то отримає жорстку реакцію від союзників. Американці вже висловилися на цю тему, і якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, то вони знищать у відповідь всі структури Збройних сил РФ, які знаходяться на території України. Причому зроблять це конвенційною зброєю, яка підлягає контролю з точки зору міжнародних договорів. За словами військового експерта, враховуючи постійні ядерні загрози від Росії, Україні потрібно більш тісно працювати з міжнародними партнерами, нагадувати їм, що свого часу Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на міжнародну підтримку. Я вам нагадаю, що реальна загроза над Україною вже нависала. За словами американського чиновника, з кінця літа до осені 2022 року Рада національної безпеки США скликала низку засідань, щоб розробити план на випадок надзвичайних ситуацій, зокрема на випадок або дуже чітких ознак підготовки ядерного удару, або ж самого удару. На тлі загрози США співпрацювали з союзниками над розробкою планів реагування, а також через них намагалися послати Росії попередження про наслідки. Вашингтон також намагався заручитися підтримкою Індії та Китаю, та згодом американські чиновники заявили, що небезпека ядерного удару зменшилась. Також Росія може застосувати ядерну зброю, про це заявляє військовий аналітик, полковник Петро Черник. А він припускає, що РФ може завдати ядерного удару саме по окупованій території. Чому так? Тому що є така установка «Піон», яка може завдавати ударів ядерними боєприпасами на відстань в 50 кілометрів. Чому саме нею? Та тому що нею можна непомітно під'їхати впритул до кордону з Україною і завдати такого удару. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі.